Вінницький музей садиба Миколи Пирогова. Музей садиби Миколи Івановича Пирогова розташована на південно-західній околиці Вінниці. Статусу музею маєток набув 9 вересня 1947 року. Відтоді вишня Державний меморіальний музей Миколи Пирогова. До його складу увійшли власний будинок Пирогова, нині головний корпус музею, меморіальна аптека, садиба понад 20 гектарів і родинна церква Некрополь, де в саркофазі зберігається набальзамоване тіло великого вченого. Бальзамацію через 4 дні по смерті Миколи Івановича здійснив на прохання вдови хірурга його учень, петербурзький професор Давид Виводцев. Маєтком Пирогов володів понад 20 років. З моменту придбання у 1859 аж до смерті у 1881 році. За цей час Пирогов перетворив занедбане угіддя у квітучі сади, розарії та баштани. Розміри пироговських володінь були значно більшими, ніж сьогоднішній музей, і сягали теперішнього Хмельницького шосе, села Агрономічного, Барського та Гніванського шосе. У своєму обійсті Пирогов вирощував понад 3 сотні різновидів троянд. У маєтковому парку зберіглися дерева, які насаджував сам вчений. Після смерті вдови Пирогова у 1902 році маєток став занепадати, а разом з ним і родинна церква, що була збудована як некрополь великого хірурга. І вже у 1914 році, за словами очевидця, неможливо було розгледіти лице великого вченого у труні через розплавлений віск із свічок на склі оглядового вікна. У 1920 році напівзруйнований будинок Пирогова було віддано репатріантам з Америки, які облаштували тут комуну імені Джона Ріда. Пізніше територія була підпорядкована дослідній сільськогосподарській станції. З 1936 року садибу передали Наркомздорову України. Тоді в ній розміщувалася обласна інфекційна лікарня. 27 жовтня 1944 року було прийнято розпорядження Раднаркому про увіковічнення пам'яті Миколи Пирогова. Згідно з цим розпорядженням були вжиті заходи по увіковічненню пам'яті Миколи Пирогова. Відкриття музею відбулося 9 вересня 1947 року, якраз у сторічний ювілей застосування Пироговим знеболювального ефірного наркозу на полі бою.
За плідну працю групу вчених та співробітників музею удостоєно Державної премії України. У 1997 році музею садибі Вишня надано статус національного. Музей нагороджено російським орденом Миколи Пирогова. У 2007 році музей визнано переможцем конкурсу «Сім чудес Вінниччини».